Всім доброго дня! Розпочинаємо наші уроки в'язання гачком для початківців. Я вам буду розказувати та показувати все поступово, як треба і з чого починати. Зараз я вам покажу свою роботу. Я її зв'язала гачком. Ось така вона. Ось такі ниточки. Дуже гарно виходить. Так, розпочинаю з самого початку. Є різні види гачків. Гачки бувають маленькі. Маленькі — це ось маленька голівка. Вони відрізняються по номеру. Цей номер два з половиною. Є гачки трішки більші. Це в нас чотири з половиною. Є інші шість з половиною. Для чого вони потрібні різні? Кожен гачок відповідає за свою е, нитку. Тобто, от є в мене нитка. Ось я вже її відкрила. Ось така з блискавками. Alize фірма My Baby. В нитках пишеться, скільки грам, який метраж. І тут, ну, як її прати треба. І тут дають нам завжди рекомендації, яким гачком користуватися, ось показано, і якими спицями. Ось. Тобто, тут в мене показано, що гачок рекомендують два, три, можна з двох до трьох. Тобто, ми дивимось, для цієї ниточки нам потрібен гачок. Так, це в нас три з половиною. Це вже буде великий. Це в нас два з половиною. Оцей можна гачок брати, користуватися. Так, це в нас, напевно, маленьке дуже. Так, зараз скажу вам. Це два. Ну, краще трішечки брати побільше. Якщо рекомендують два чи три, то беріть краще три. От давайте спробуємо. Я вам покажу.
Так, це у нас який ще? Це три з половиною. Угу. Я завжди беру на трішечки більше. Два з половиною. Давайте візьмемо три з половиною, напевно. Ось наша ниточка. Ось така гарна. Ми спочатку робимо ось такий вузлик. Повітряний звичайний вузлик. Зробили ми вузлик. Потім тримаємо ниточку знизу, ось так пальчики. І цю ниточку тримаємо. Накид робимо ось так. І нам потрібно цю ниточку висунути через цю петлю. Дивіться, ось так. Раз. І можна ось так затягнути. Наші петлі не затягуйте сильно, щоб вільно було в'язати. Накид та висовуємо. Накид. Повільно, дивіться, я та висовуємо. Зараз це я приберу. Знову накид та пров'язуємо. Ось така косичка в нас виходить. Знову накид та пров'язала. Так, дивіться. Давайте ще раз повторимо. Накид. І ми ось так висовуємо його. Знову накид та висовуємо. Це ми набираємо повітряні петлі. Ось такі вони виходять з нас. Якщо ми візьмемо з вами, так, менший крючок, ці петлі у нас будуть менші по розміру. Один, два, три, зараз я вам покажу чотири. І дивіться, ось в нас був побільший крючок, гачок, а це в нас вже менший. Якщо ми візьмемо великий гачок, Ось такий. чотири з половиною. Ми зараз побачимо, що в нас будуть, буде косичка велика. Будуть великі дирочки. Так, дивіться. Це у нас чотири з половиною. Якщо ми захочемо зв'язати якусь е, виріб якийсь з дирочками, то можна взяти більший гачок. Це в нас менший гачок, це ось це був середній. На цьому уроці ми з вами розібралися, які існують гачки. Потім ми з вами будемо розбиратися, які бувають нитки, як їх краще покупа-, е, купляти і для чого. Всім гарного дня, до зустрічі!